Здоровенькі були. Відвик я, звичайно, записувати відоси, хоча вже одне й випускав, але все одно. Коротше, щось відео по Войду, по хрону квадратику не зайшло особо, тож не знаю, чи буду ще випускати звичайну доту чи ні. У мене ще є катки, і, як я вже говорив в тому відео, набагато кращі. От прям деякі прям набагато, набагато краще. От прям набагато, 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 набагато краще. Але все одно ще хочу випустити відео по Auto Gladiators. Я говорив, що я граю вже півтора місяця, здається, граю в неї. В шостому сезоні я довго сидів в казуалі, потім почав грати ранкед, буквально дня за 4-5 взяв то лі сьоме, то лі шосте срібло. Потім відбувся скид якби сезону, потім було міжсезоння, коли рейтинг не апається, і ввели четвертий сезон. І тут у мене сталася якась пригода, і я просто наче розучився грати в цю аркаду, в цю гру, от просто. Щось наче виходить, а тоді просто зберу і зливаю все, що було. І дуже довго варився в восьмому сріблі. Потім захворів декілька тижнів назад на ГРВІ. Цей не спалося вночі, і я знайшов випадково стрімера Лайфрока Леоніда із Одеси, який наче як типу і партнер Іомів, ну, творців Auto Gladiators. Україна, само собою кажу, з Одеси. І він грає з чатом, він коучить чат, і він непогано мене таку вже подкоучив, і я досі в нього запитую, досі він мені допомагає. Я останнім часом менше з ним у лобі став грати, тому що душно там грати. Там імператори, гуанори, а в рандомі набагато легше апати рейтинг, тому я вирішив хоча б голду, а можливо діамант візьму і потім залечу знову до них у лобі. І от. Як видно, я вже взяв третє срібло на думі. Шикарна така каточка. Проти топ-34 світу на думі.
Ось він. Ну, не зайшло людині просто, тут прям дуже ізі вийшло. І на цьому я вирішив таки записати відео по відкриттю. Бо, як видно, у мене підзабралося доволі багато всього вже. Я ще ні разу нічого не відкривав. Тож, почну із зірочок і, як завжди, перед цим надіюся на гарний дроп, наскільки знаю, тут скінчики можуть випадати, надіюсь, мені кур'єр випаде, може ще щось цікавеньке випаде. І хоч канал і мертвий, ну, надіюсь, там на лайки, підписки, мало ли вийде його оживить через Auto Gladiators. Так що... А, ну так. Ще на коментарі. Так що, всім приємного перегляду. Понеслась. Бой, бачите? О, а, було теж. Хе. Було. Голда. Orange Protection. Пойдет. Снежинки. Ага. Ага. Не було. Чи що? Бо не пам'ятаю. О, голд купон 10. Ги.
Staying up when I go out, gotta know I'm all yours.
Ги.
But when I say what's that about, you start slurring your words.
Усьо. Їдемо далі. А, і ще похвастаюсь. Хе-хе.
So distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking
Так. Тут а там топ-6, топ-5 не дивиться, це було в Лобільйоні.
do I, baby, do I
Ось. На Void Spirit.
always leave me?
З однією легою це
Do I love the touch?
Atrophic Shield. Лего в щиту була одна єдина лего. Без сейвів, без нічого, просто шикарнючий топ-1. Правда, з огром трошки довелося подовбатися, тому що дуже гарно зібрався. Але, ну, все одно. Я навіть крест <laughs> не використав. Так. Далі ми голд купончики відкриваємо. Ну що, відкрию 3, а потім буду по 10, щоб не так дуже сильно затягувати відео. І що це?
Ну, це я знаю, що буде таке випадати. А навіщо сатін? Взагалі не розумію. А от рамочка, тобто. Зомбі гітарист. Сюди. Ха! Прикольно закон цей. У мене ж його і не було, ще в мене ще багато героїв немає. Гітарист. Сюди. Навіщо ці зірочки? Redeem Rewards. Of Golden Prize Pool. Добре, розберусь. Не, ну голд уже випав, я радий. Здається, тут теж голд буде, так? А, два гітариста. А тут тільки він випав з тим чи інші герої в голові? А, все? Тів. Швидко. А, мабуть, тут тільки він зараз і випадає. Я, напевно, тоді прибережу ці голд купони і, можливо, колись іще раз що-то запишу. Так. Давайте з десятки почнемо. Дайте якогось прикольного кур'єра. Кульки. У мене небагато карт, надіюсь на кур'єра. Так, ну десятку. У мене не можу. Та досить мені м'ячики цих давай. Ди. Дайте кур'єра, ну. Я задобався з курицею бігати. О! Усього. Не випав кур'єр. Про голд купони, як я розумію, трішки тупанув. Треба було, коли мені гітарист випав, вже зупинитися з ними. Ну я не знаю, як вони працюють, то ладно, нехай. Давайте це. Прикольно.
Тобто, а це теж можна відкрити, так? У мене їх 8. А це за що? Короче. Ага, тільки це. Так гарно, Sagittarius. Віш. І це не про мене, це скін. Смайлики лутаємо, герої залутали, на жаль, кур'єра не залутали. У мене ще, що було зрозуміло, дровки немає, я ще не купив її. А смайлики на неї мені випадають. <laughs> Слоник. І це все. Ну так, голд купони я ці залишу. На наступний раз колись. Ну, зато тепер у мене з'явився цей скажений. Так що, в принципі, непогане відкриття, але, на жаль, кур'єр не випав. Не знаю, коли змонтую. Так що всім велике дякую за перегляд, всім надіюсь на лайки, підписки, можливо, коментарі, мало ли, можливо, колись канал оживе, якщо буду хоч щось для цього робити. Так що всім велике дякую, всім щасти і до нових зустрічей.
Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look, look, look.